Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Почав дозрівати такий дуже гарний сорт, пізній, під назвою Плайя Кот. Плайя Кот – це французька селекція, пізньоцвітущий самоплодний сорт. Плоди дуже транспортабельні, навіть в спілому вигляді вони хрумтять. Солодкий із абрикосовою кислинкою, такий контрастний, медово-солодкий такий із кислинкою. Хрумтящий смак такий. Плоди вісімдесят-сто грам. Це тут майже не було нормування. Було б нормування, він ще був би крупніший. Такий дуже гарний окрас у нього. Ось яка м'якоть. Тріщить, аж розламуєш. Через засуху соку трохи маловато. Такий він. Ну, він, кстати, і не дуже такий щедрий на сік. Тому що він дуже транспортабельний, якби такі сорта звичай, зазвичай отак, ну, сік не видавлюється в них. Ну, ось що є, оце другий. А так, він така щільна м'якоть. Зараз попробував смак, якби освіжив. Кислинка така приємна. І медовий цукор так, такий дуже подобається мені смак такий. Якийсь такий мандариновий привкус. Такий привкус є в Фаралії і в Нельсона, це я так, також помічав. В общем, сорт достойний, сорт дуже мені подобається. Кожен рік у нього врожай однаковий, без переривів. Такий, ось здалеку дивіться, які такі гарні м'ячики рожеві висять. Тут трошки вже зірвано. Були приблизно такого плану, вся, вся гілка заповнена. Окрас на сонці з таким бочком. Такі майже рожеві вони. Якби основний колір помаранчевий, а покривний такий рожевий, такий гарний. Він не, не цятковий, не частинами покриває, а так просто напливами.
Зараз хмарно, трошки не передає колір, як, як вживу. Тут вживу він трошки інтенсивніший. Я дуже задоволений цим сортом, сортом, так як він після того, як збереш плоди, він лежить десь ще три-чотири дні, взагалі як, як тільки зірваний, в обичній, в звичайній температурі. Для перевозки це те, що треба. Ну, ці сорти я відношу до преміальних. Це що Плайя Кот, що Фаралія, що Арісто, що Нельсон, вони отака щільність консистенції м'якоті в них дуже добра. Що смак добрий, що транспортабельність така на висоті, що вигляд. І що плюс калібр ще. З такою нагрузкою такий калібр десь до ста грамів.
Ось плід середній. Зараз ще один покажу. Від сімдесяти до ста грамів це в цьому році. При засусі, при посухі такої нестачі вологи катастрофічній. І без нормування майже.
Такий от гарненький сорт під назвою Плайя Кот. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.